Друзі, на огляді ось такий е, ударний вантажний гайковерт з ударним механізмом подвійної дії. Е, він у нас має з'єднання одна друга. Витрата повітря триста сорок літрів на хвилину, п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Е, чудовий та потужний гайковерт, е, має зручну ергономічну форму, додатково з боку ручка. Вага гайковерта всього шість і вісім кілограм. Зверніть увагу, що відведення повітря у нас іде на корпусі, тобто максимальне відведення повітря в сторону, ніякого пилу, бруду на майстра нічого не летить. Під ручкою ось такий перемикач. Виставляється швидкість, три швидкості вперед і три швидкості назад. Крім того, з гайковертом йде ось такий швидкоз'єм, який ми даємо в подарунок. Вже готовий він йде до використання з повітрям. Тобто з'єднали, все. Гайковерт готовий до використання, беремо, працюємо. Fasano – італійський виробник, крім якісного інструменту, він також пропонує ось такі набори ударних головок. Це в нас конкретно йде набір дюймових головок на різний розмір, від самої маленької до найбільшої. От, як бачимо, це йде повністю ударні головки, дуже якісна сталь, хороші, пропрацюють у вас не один сезон. Друзі, якщо вас цікавить якісний та надійний пневмоінструмент, який прослужить не один рік та не один сезон, це точно Fasano. Звертайтеся за замовленням, є в наявності, будемо раді співпраці.